Дивіться, що я роблю. Це капець. Я замовляю камеру. Я не вірю, що я її буду купляти. Купити. У мене ж мурашки. Аж мурашки по кожі. Дитина довольна. Я вже на крилях вітра. Лечу, лечу за своєю посилкою. Хлопчик бігає. Оце я так теж хочу тут скоро бігати. Весна починається, в мене вже є бажання бігати. Я вже йду за посилкою. Вчора мені відправили камеру. Сьогодні вона вже прийшла. Я так переживаю. Приємні переживання, знаєте, така покупочка не дешева. Я просто переживаю більше через те, щоб все нормально там мені прийшло на якийсь камінець. <laughs> Тому буду перевіряти на пошті, а потім вже у мене буде ще дві неділі, щоб виявити якийсь брак. Якщо буде якийсь брак, то я зможу повернути камеру. Я дома, я прям під такою ейфорією. Ось так от вона виглядає. Я вже щось старалась, <laughs> настраювала, щось знімала. Не розібралась, як фоткати. Тут просто все прям, ну, по-другому, ніж в моїй камері. Ось тій. Ех, вона така манюсенька, така удобненька, така... Ну, вообще я в шоці просто. І тут така от комплектація. Документи, бачите, тут прям написано Made for vlog vlogging. Зроблено для влогів. І ось така коробочка. Тут ще є ось така от штучка, ребятушка, від вітру. Тобто, коли буду виходити на вулицю, буду чіпляти цю штучку, і вітер буде чути менше. На це мені багато хто жалувався. Малютка така. Чо, чо я її малюткою називаю? <laughs> Тому що подивіться на мій агрегат. <laughs> Ну, це ще не один не, не здоровий, але по сравненню з цим. Такий. Хоча екран тут такий самий. Це Canon, це Sony. Я Canon теж розглядала, але вони більш дорожчі, <laughs> якщо такої якості саме. Привіт. Ну що, з того моменту, коли я купила камеру, пройшло вже майже місяць. Останні кадри, які я знімала, це була лютий місяць, я була в курточці зимній. А зараз вже березень, весна. І все перевернулося вверх дном. В общем, зараз я йду забирати знову камеру, але вже іншу. І мені прийшов брак. Я зараз йду забирати камеру, і вже коли прийду додому, вам все подробно розповім, що і як случилось. Ось такий манікюр у мене получився. Я вирішила убрати длину і попробувати квадрат. У мене ніколи в житті не було квадрату. Як вам? <laughs> Мені дуже подобається. Щось я не розчитала з погодою. Жарковато в цій куртці. І ще я оділа, блін, зимні ботинки, тому що під ці штани ні одні кросівки не підходять. Забрала я камеру, але вона сіла, походу. Я там пару кадрів тільки встигла зняти, блін, хотіла зняти пару кадрів, щоб, щоб ви побачили, але щось. А, подожди. А чого не показує на екрані нічого?
Нічого. А, йоми, мене очки так затемняють, що я не бачу. Поки моя камера буде заряджатись, я вам розповім всю історію, що случилось, що це таке. Трошки обзорчик. Така одна манюсенька, красивенька, така бусечка. У мене вже нема таких емоцій, як в перших кадрах, але просто я так перенервувалась, скільки всього сталося, постараюсь дуже швидко розповісти. Все почалось з того, що я взагалі, це було дуже спонтанне рішення купити камеру. Просто так подумала, що, блін, а було б цікаво покращити якість в своєму контенті і купити нову камеру. Типу, не дуже дорогу, але щоб було зручніше знімати, тому що на телефон, наприклад, це вже мені трошки незручно. Навіть якщо я не такий професійний блогер, у мене не прям супер-пупер багато підписників, але ж я все одно знімаю, мені це подобається, це моє хобі. Знімати, показувати, навіть якщо небагато підписників мене дивиться. Я от рішила спонтанно, вибрала, коротше, з чатом джі пі ті там порадилась, яку краще, яку не краще, яка бюджетніша. Сильно наворочених, звісно, що я не хотіла. Я просто хотіла якусь таку, щоб була хороша, хороша якість, можливо, трішки краще, ніж в телефоні. І в мене був вибір Sony Z V один чи Z V один F. Вони обидві хороші, обидві класні, але Sony Z V один вона краще. Потім після неї вийшла Z V один F, більш упрощена і, звісно, що більш дешевша. Я швиденько замовила. Я ще дуже переживала, щоб я змогла це все виплатити, бо я брала не одразу, а брала розстрочку в Монобанкі на двадцять тисяч, і там щось чотири з чим-то тисячі я оплатила одразу, типу, бо камера коштувала двадцять з цими всякими плівка, плюс відсоток від нової пошти, що наложеним платежем теж там шалений був. І разом при... я тут прикріплю, скільки вийшло. Я її замовила, все класно, така довольна, ви бачили мої емоції, така була дуже рада. Забрала, все круто. І потім розумію, що щось не то. Знімала вона прекрасно відео, а от фото було трошки щось неправильно. Як я подумала, декілька днів я сумнівалась, думаю, може, це таки потрібно, але потім я все-таки вирішила здати в сервісний центр. Я прикріплю фото, що було з фо... не так. Тобто, коли я фотографувала, було наче якесь іскаження, надіюсь, тут буде видно на фото, було якесь іскаження, якийсь наче гліч-ефект, такий, щось незрозуміле. Але потім на готових фото воно було нормально. Але все одно, я думаю, що воно так не мало бути. Як написано в, в них на сайті, це я замовляла на, на ось цьому сайті. Я нічого не пам'ятаю взагалі. І там зазначено, що перевірка сягає максимум чотирнадцять днів. За законом там якимось там не може перевищувати більше чотирнадцяти днів. В итоге я ждала, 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 вічно писала їм, що там, як там, що там, як там, вони ніяк не могли вирішити питання, не, не могли зрозуміти, що воно, як воно. На п'ятнадцятий день я вже нервую, тому що чотирнадцять днів вже пройшло. Я вже хотіла, бляха, бушувати, хотіла вже вичитувати свої права.
Що як має бути, тому що мені сказали, що чекати ще аж до наступної неділі, а в наступній неділі в мене такі події, що мені треба все знімати, я вже прям планувала контент, і мені кажуть, аж до наступної неділі чекати. Я кажу, потім я все обдумала і думаю, все, завтра буду дзвонити, устраивати скандал, тому що це вже шістнадцятий день, я не буду так довго ждати, мені вже треба срочно камера. І потім в періоді цих всіх днів я ще просто сумнівалася, як тільки купила, думаю, блін, може краще було б Z V один, типу, трошки краще. Хоч вона там не сильно відрізняється, але вона, ну, трошки краще.
Тут в мене обірвалось відео, тому я зараз вам коротко розповім, що я говорила далі. Потім мені на наступний день, уже на шістнадцятий, позвонив головний якийсь там чоловічок з сервісного центру і запропонував обмін на іншу, ну, тобто нову камеру. Бо вони ще самі там не розібрались, чи то дефект, чи то не дефект, ну, але це занадто довго. Тому він запропонував обмін. І ось за ці всі дні, чотирнадцять днів, <laughs> я сумнівалася, чи все-таки я хочу Z V один чи Z V один F. Бо Z V один F була на знижки, і я прям так спонтанно все це захотіла, думаю, все, надо брати, але потім сумнівалася, що, можливо, можна було б трошки почекати, назбирати коштів більше трішки і купити кращу камеру. І от за ці два тижні я подумала, що якщо мені вже запропонували обмін, то можна було б обміняти на кращу і додати трішки коштів. Тому я в цього чоловічка запитала, чи можу так зробити, він сказав да, і обміняла на трошки кращу, і ось сьогодні вже її забрала.
Яку я для себе винесла мораль щодо цієї ситуації для себе, що спонтанні рішення, спонтанні покупки все-таки не завжди хороші. Іноді це буває круто, а іноді це буває не дуже. Якось в мене вийшло, що я просто не до кінця обдумала, яку саме камеру я хочу. Спочатку я дуже розстроїлася, що цей дефект, думаю, блін, ну чому? Я, я розумію, що ніхто не застрахований від цього всього, хоч і камера оригінальна Sony, але все одно заводський брак, це буває таке. І я думаю, блін, чому саме я? А потім, як дві, два тижні цих пройшло, я обдумала, подумала, що все-таки, щоб мене не гризло тут, а що я купила не те, що прям сильно хотіла, обміняти на Z V один. І тепер мене душа спокійна, тому що я відчуваю, що це саме те, що мені було потрібно. Я вже трошки познімала на неї. Мені подобається, що тут одразу закритий об'єктив, і, типу, коли включаєш, він видвигається і відкривається тут. Зараз провірка буде на вітрозахист. На вулиці зараз такий, блін, вітер, що аж здуває мене, тому зараз провіримо, як воно хорошо. Чутно мене чи не чутно. Ех, ще буду, мабуть, розбиратися дуже довго <laughs> з цією камерою. Я, блін, в очках не бачу екрану. Бо, щоб воно нормально було настроєне. І, мабуть, ще треба купити мені штативчика такого маленького, щоб, ну, носити. Бо все-таки стабілізація наче хороша, але все одно воно трясеться.
Не знаю, як вам. Але мені здається, що якість е, краще, ніж на моєму айфончику. А тепер, боже, в мене на голові таке робиться. Ради інтересу, я, ё-моё, зняла вітрозахист. І тепер цікаво, як воно буде зараз. Ось така оця штучка. Але я вже провірила, і дійсно дуже класно воно допомагає від вітру.